Усім привіт! Починаю своє відео зі смачного сніданку. Сьогодні у нас тушковані овочі, скрембл, бутерброд з рибкою та шматочки авокадо. Ще ціла пригоршня різних таблеток, добавок, кава, ну і, звичайно, свіжа водичка. Всім смачного і приємного вам перегляду!
Читаю коментарі і побачила коментар Іри Рибкіної. Це дівчина, яка дуже цікавиться правильним харчуванням, правильним підходом до життя, до того, як навіть режим дня може впливати на нас, і вона це розказує в своєму влозі. Я вам рекомендую перейти на її канал, я залишу посилання. І ось на моє таке зауваження, що в мене збився режим дня, і я зараз загалом погано сплю і сиджу по ночам, вона написала комент про те, що, ну, я думаю, що хто дивився відео, той і комент читав про те, що, ну, дійсно, цей викид кортизолу ввечері, який дає ніби таку активність, він потім може спрацювати нам на зло. А як це все, знаєте, змінити, коли у тебе просто очі так світяться? Але я думаю, що в мене зараз це пов'язано з тим, що, знаєте, типу, є що шукати по генеалогії, ніби як якісь там продвигання. І я така, знаєте, натхненна, мені геть спати не хочеться, а такі от очі, ну як можна заснути, коли ти там бачиш купу інформації, і ця інформація так легко тобі зараз досліджується, бо бувають дні, коли сидиш і нічого не можеш знайти. Але, звісно, це все здоров'я. Я, ну, згідна з Ірою, що треба лягати до 11 години, і раніше я таке робила. От, сьогодні взагалі був такий, ну, сьогодні це середа, коли я записую. Отже, з вівторка на середу я лягла досить пізно, десь я приблизно 12:30 лягла, ось, але довго не могла заснути і почала строчити пост в свою групу генеалогії «Родовід» про останню знахідку. Коротше, десь <laughs> хвилин 40 я його строчила, думала, вийде швидше. Десь о 1:30 я починаю влягатися, згадую, що треба поставити посудомийку, прання на нічний режим, бо я все забула. Ставлю, знову ж таки, лягаю, десь 2 година. Дуже мені важко дається заснути, в мене зараз з'явилися ще якісь болі в ногах. І холодно, крім того, в квартирі. Я йду, тепло збільшую, збільшила тепло, пледом вкрилася додатково, вляглась, ніби закуняла. 4:30 мене будить чоловік і каже: Зоряна, там тривога якась, щось летить. А я вже заснула на цей момент, причому, знаєте, так сильно заснула. Я нічого не чую, кажу, я проігнорувала, я геть не чула ні тривоги, ні що він до мене говорить, бо він взагалі ніколи не реагує. І тут ми ніби як розслабилися після цього оголошення тривоги, яке він почув. І тут 4:30 ці страшнючі гучні вибухи. Сказати, що ми підскочили з ліжка, нічого не сказати. Балістка на Київ.
Нам було настільки все це гучно, ну, я страшно злякалася, ну, неймовірно, бо вже дуже давно такого не було. І як би там не було, але до хорошого швидко звикаєш. І що вам сказати? У мене знову очі ці по 50 копійок. Я вже не можу заснути, бо контролюю. Десь о 5 годині знову заснула. Там дали відбій, але, знаєте, організм хоче спати, але цей адреналін він уже не дає повноцінний сон. Ти ніби як підсвідомо слухаєш це все. Вибухів було багацько, штук 5 я почула. Коротше, страшно. І вранці діти повставали, ясно, о 7 годині, малий взагалі о 6. Добре, що чоловік їх бере в цей час на себе. Він малому ввімкнув мультики, а сам пішов відводити старших. Я геть і не побачила їх зранку. Ось, і я собі сплю далі. Сплю і вже чую, що там щось чоловік починає бахкати на кухні, це вже він хоче їсти, треба вставати, годувати сім'ю. 9 година. Я встаю, і я розумію, що в мене голова настільки болить, все, коротше, я ж не поспала нормальним сном. Бо цей вранішній сон, він не заміняє ось цього вечірнього, коли у нас працює мелатонін. Є в мене, до речі, ці капсули, але я чогось їх боюсь зараз приймати, бо боюся, знаєте, що типу, якась буде тривога, я так можу сильно заснути. Ну, це таке. Тому зараз болить голова, все, малий вже прокинувся, буду закінчувати. Постараюсь хоч трохи відпочити сьогодні. Хтось проснувся без настрою. Хто ті тут проснувся без настрою? Йдемо на сонячну сторону. В квартирі тепло тут. Сонечко, геть інший настрій. Поспав. Переважно встає без настрою. Не знаю чого. За вікном -2. Прогноз каже, що ще буде приблизно тиждень холодно, тому я збільшила температуру на котлі. От чоловік, коли вранці виводить, каже, прям дуже морозно. Ще духовка працює, то, знаєте, теж тепла додає. Готувала на обід. Ох, стегна курячі. І вариться пюре. Вариться моє пюре. Картопляне. Ой, вже може досить. Так що буде така от смакота. Чоловік пішов по Мирона в школу, а я п'ю таблетку від голови. <laughs> Краще б спати лягла, але ж треба їсти готувати. Так, у мене тут готується супчик, буде сирний. І оскільки суп буде без м'яса, то вирішила ще біляші посмажити.
Так, ось вони такі. Я думаю, всі ви їх знаєте. Це в мене буде зажарка до супчику. І з овочів, у мене тут кабачок вже став пропадати. З овочів буду готувати таку, знаєте, типу як тушковані овочі, ще цибулю сюди покладу і часник. І буду все це на сковороді смажити. І додам потім ще томатну пасту. Для супчика ось такі сирочки додам.
Взагалі нам дуже подобаються ось такі овочеві добавки тушковані. Ми і на сніданок їх їмо, і навіть замість салату просто до вечері, до обіду. Тому, якщо у вас є така змога, рекомендую, можна варіювати овочі, які ви полюбляєте. Це дуже-дуже смачно, апетитно, тому що, знаєте, так, ніби як спогад про літо. Овочі зараз не дешеві, але час від часу таке можна собі придбати і приготувати. До речі, половина овочів тут сезонні, тому <laughs> хвилюватися аж дуже не варто. Ще додаю зелену цибулю, але її додам в самому-самому кінці, щоб вона не була розварена. Супчик закипів, майже готовий. Вимикаю його, він ще потомиться і буде повністю готовий. Біляші вже готові також. Дуже, до речі, смачно. На наступний день біляшів вже не було, тому взяла просто хрусткі такі хлібці, але можна і сухарики. І залишений суп можна переблендерити, щоб зробити крем-суп. Теж дуже-дуже прикольно вийде. Першочергово я протушкувала моркву, тому що вона найтвердіша. Далі додала цибульку, потім додала перець і кабачок. І після цього лише зелену цибульку. Все готується дуже-дуже швидко. Посолила, можна ще поперчити. І я ще додавала чесничок для смаку і в кінці додала томат.
Ну що, овочі вже готові. Зараз перемішаю цю томатну пасту і залишу ще, так, знаєте, типу як грітися під кришкою, хоча вони вже м'якесенькі. От, посолила і все. Перцю нічого такого додавати не буду. Паста в мене томатна заморожена була, тому я її так зверху поклала розморозитись. Мені подобається, коли овочі такі, знаєте, альденте. Трішки ніби тверденькі, але і не сирі. Вимикаю газ. Це в мене якось впала, не в мене, в чоловіка сковорода, і зігнулася. Так, і супчик у мене теж вже готовий. Ось такий він красивенький. М'яка картопелька. Зажарку я не смажила, просто сюди додала, посолила. Все, ось такий буде сирний супчик. Так, і ще в мене тут, ну, куповані, але я щойно посмажила біляші. Маленькі такі за тебе. Ось так от. Теж супчик вимикаю. А, я ще сюди зараз маю додати зелену цибульку. Так. Теж зараз перемішаю, щоб вона так трішечки якби приготувалася. Бо лежить довго в холодильнику. Ось, і якийсь момент мені так хотілося, потім щось не захотілося. Все. Страви готові. На сьогодні я вільна. До вечора, бо ввечері знов щось готувати. Настільки мерзну вам не передати. Хотіла що сказати. До мене зараз приїдуть орхідеї. Можете не дивуватися. Коротше, я підписана на кілька груп, і там є, знаєте, типу такі як дні, коли розпродають, або реанімашки продають за, ну, дуже доступними цінами. І мені пише вчора продавець, безпосередньо мені, бо я кілька разів цікавилась до того, як купила ще ці нормальні орхідеї. Цікавилась саме реанімашками, але потім їх довго не було, і я вже придбала нормальні. Ну, словом, пише мені на днях жінка, що є набір орхідей 10 штук за 500 гривень. Берете? І вибачте, але я не змогла відмовити. Це реанімашки, їх треба відновити, але вони, якщо все нормально так зробити, вже через півроку рік будуть цвісти. Я не змогла відмовити 10 штук. Ну, можливо, там щось не виживе, але як мінімум я попрактикуюся. Буде чим зайняти думки, бо зараз на серці таке робиться ге. Як говорила і зараз досі говорить бабуся двоюрідна моя, у мене все на букву Х, але не хорошо.
От, тому, щоб відволікатись якось від негативних думок, від того всього насущного, що робиться, то буду займатися орхідеями. Крім того, в мене була генеалогія, зараз дещо позамовляла, теж вичитую документи, там такі вже, типу, як дворянські справи. Але все це рано чи пізно закінчиться, <laughs> а думки ні. Ось так от. Тому зараз чоловік пішов на пошту забрати цих реанімашок. От, і я подивлюся, треба буде їм дати кілька годин відійти, не зразу розпаковувати. І ввечері вже буду дивитися, що там мені прийшло.
Борис, така новенька машиночка, покажи яка. В Аврорі купили, да? Тримай, грайся. Прийшли за братиком зі школи. Пройшлася по всіх Аврорах, скупила всі горщики прозорі для орхідей по 39 гривень, такі типу кашпо. Ось такого плану. Ось такі. Це маленькі горщики, великі в мене є, а менших вже не було.
Так, розпаковка з Аврори та з Копієчки. Заходила в дві Аврори і в Копієчку, придбала ось такі горщики прозорі. Ой, це кашпо. Там різних кольорів було, але я беру такі, щоб мені підходили. І перекись, бо я всю перекись виляпала <laughs> на орхідеї. Так, а це посилка з iHerb. Показую, що я замовила. Так. Отже, чоловік мій... А ні, це я брала всім нам омегу-3. Ну, треба пити. Далі, чоловік замовив астаксантин, це він уже повторює. Добавка, там щось покращує для очей. Ось тому взяв. І вітамін D3, бо ми допили. Ось немає. І далі моє косметичне. Це така от сироватка з гліколівою і молочною кислотою. Так, розрівнює текстуру шкіри, покраснення забирає і великі або забиті пори теж забирає. Я взагалі люблю цю Advanced Clinicals, в мене вже дуже багато цих було сироваток. І ще ось така сироватка з колагеном. Так, вона, ну, типу, як покращує стан шкіри, таку упругу робить шкіру. Так, це взяла дві, бо в мене якраз сироватки закінчилися. Взяла ось такий крем під очі тієї ж фірми. Тут велика упаковка 59 мл. 5 в одному. У мене теж закінчився кремчик під очі. Буду пробувати, до речі, під очі цієї фірми ще ні разу не брала. І взяла ось такі патчі від прищів точкові. Їх тут іде скільки?
29, 12, не знаю, щось типу 20 штук, по ідеї, я точно не пам'ятаю. Вони такі малесенькі, прозорі, от коли є прищик, щоб в нього інфекція не попадала, то і для того, щоб він краще загоївся пошвидше, наклеїти цей пластир манюсінький, і він проходить. Коштує типу 3 чи 4 долари. Ось, і взагалі ця фірма Some By Mi, там у них є ціла серія антиакне, дуже класна, я колись користувалася, для жирної шкіри теж дуже класно підходить. Ось така була фактично косметична закупка. І все це було зі знижкою. А для тих, хто буде замовляти вперше, я в описі під відео залишу промокод на знижку 5%. Цей промо діє на перше замовлення, тому якщо ви щось будете робити, замовляти, то скористайтесь моїм промо. Все, буду користуватись і потім ділитись своїми відгуками.
І, О,
Угу.
Юху!
Так.
І, О, І, О,
Мама, коли я виросту, я буду в автошколу ходити.
Паркуватись ти вже вмієш.
Дивись, дивись.
І,
Тут можна легко запаркуватись.
О,
Або ось так.
І, О, І, і ще можна.
А без цього я запарковуюсь ось так, мам, дивись.
Зробив? Давай. Ова! Давай ще. Чудо малі.
Без цього я отак. Оп.
А задом?
А задом.
Це сюди, ну це не так, то та не так, не так,
Ні, як ти спочатку передом ти заїжджаєш. Ти ж не задом їздиш, ти передом заїжджаєш
А, ось так?
так, так, і так.
Так. Так. Так. Ні, а вперед, бачиш, стіну задів, вперед треба було подати.
Ось так?
Угу. Так, знімаю собі на згадку про цих реанімашок відео. Значить, прислали мені 10 штук. Стан їх печальний, <laughs> з них небагато можна відновити. Ну, ось цю можна, я вгадаю. Така вона рожево-бежева, з незначними рожевими венками, серединка губа в неї така красива. В неї два цвітоноси. І ось такий стан шиї. Є плями, треба знімати листи, зачищати, реанімувати. Далі наступна претендентка на відновлення ось така рябенька орхідейка. Ніби все ок, але в неї, бачите, теж дуже проблемна шия. І цвітонос був з точки росту.
Тому це хіба що дітку з неї виростити, що ще довше. Ну, будемо щось робити. Дуже все проблемне. Дуже красивий був бігліп тут, ось такий жовтенький. Але з точки росту це теж дітку тільки відновлювати. І шия теж має печальний вид, коріння немає. Майже у всіх орхідеях немає коріння. Наступна реанімаха, яка, я думаю, має шанси. Ось така. Симпатична. В неї тут ще трішки можна підправити шию, на мою думку. Навіть є коріння і навіть якісь листки є. Будемо нею займатися. Ця ніби як теж нормально біла. Єдине, що вона чомусь без ґрунту прийшла. Ну, нормально це відносно всіх інших. Коріння в неї нема. В неї взагалі нічого немає. Так, далі ось така реанімашка. Ось така. Два цвітоноси, міні, але в неї така, я бачу... Ну, можливо, в неї є шанси. В неї якийсь такий горщик, ніби плотний, можливо, десь корінець один-два і шия є. Далі те, що, я думаю, <clears throat> можна було б і не купувати, як то кажуть. Дивіться. Це жовтенька ось така міні. Ось така. Пеньок. Просто пеньок. Наступна міні. Ну, тут хоча б шия є. От. Можливо, її вдасться врятувати. Там навіть якісь є корінці. Ну, а далі це просто жах і кошмар. Ось така була. Ось. В неї відпала щойно шия і точка росту. Ось, бачите, просто взяла і вивалилась звідси. Це ароматна фабрика, я знаю такі орхідеї, у них дуже красиве листя в плямку. Там нема що рятувати, але я буду намагатися виростити дитинку. Це те саме. Це якийсь кошмар. Ось, гляньте. Це інша якась орхідея, інший вид, а можливо однакові. І ще одна, теж дуже проблемна, в неї там шиї майже немає. Вони таке враження, що вони, знаєте, в ґрунті росли. У неї дуже красива квіточка в плямку така була. Була. Ну і прислали мені в комплекті листки. <laughs> Для чого, не знаю. З листка орхідея не розмножується. Ой, біда. З цими взагалі біда, не знаю. Я навіть, чесно кажучи, братись боюсь. На ці ще є надія. Хоч трошки. Будемо реанімувати. У мене іншого виходу нема. Взялася, то треба реанімувати.